Червоні маки на грудях у тернополян. Це символ героїчної смерті полеглих у Другій світовій війні. Цьогоріч українці вперше святкують 8 травня разом із усією Європою День пам'яті і примирення.
8 травня – це дійсно день пам'яті, а 9 – це не наше свято.
Тернопільські школярі своїми руками зробили маки, які прикріплювали до одягу містян. Кожна школа зробила таких по 50. Щогодини учні чотирьох шкіл роздають 200 маків.
Вирізалося два лекала на один мак, вони накладалися один на одного, зшивалися, затягувалися. І тоді на гарячий клей ми прикріпляли тичинки і булавки.
Що це за день, розказують учні, дізналися з інтернету та новин. Розказували про значення нового в українській історії пам'ятного дня і вчителі. Останні наголошують, у час, коли ми заново осмислюємо свою історію, діти повинні чути про це.
Головне, як на мене, тут проявити свідомість, проявити шанобу, проявити своє знання і намагання зрозуміти історичне минуле нашої нації, нашої держави. І вже з таких молодих років знайти своє місце в цій історії, навчитися брати у ній активну і позитивну участь.
Є багато людей, які сприймають це як власне горе, оскільки в багатьох були дідусі на цій війні. І ми повинні про це пам'ятати, ми повинні про це згадати. І ми не хочемо, щоб ця війна повторилася зараз в наш час.
Щоб ця війна не продовжилася, щоб її більше не було, щоб це не повторилося.
Тернополяни одяг червоним маком прикрашають радо і переконані, День пам'яті та примирення потрібний українцям.
Такий день потрібно пам'ятати. Дуже багато людей, які не повернулися з нашої великої вітчизняної війни, ну не нашої, нашої нав'язаної нам тої війни. І в моїй родині багато. Один дідо не повернувся з війни, другий дідо не повернувся, батька, рідний брат не повернувся з війни, загинув на чужині, навіть не знаємо, де його могила. Так що пам'ятати про цей день дуже потрібно.
Почуття гордості виникають, що ми перемогли в цій боротьбі. І хочеться, щоб Україна здобула і зараз перемогу. І дуже вдячні дівчатам, що вони такі гарні маки нам зробили. Що пам'ятаємо і віримо в перемогу нашу.
Будете ходити з цим маком цілий день чи пройдете і скинете?
Буду ходити цілий день.